Сталкери, здорово! Пройшла нова інформація по релізу нашої довгожданої ігрушки. Також подивимося мінімальні е, потреби П К, якщо хто-то не знав. Зараз ви їх побачите на екрані, можете зробити паузу, також прожати лайкосик і підписатися. Ну що, ознайомились? Напишіть тоді свою збірку П К в коментарі. Моя збірочка то є тридцять шістдесят на дванадцять гіг, яку я думаю обновити на сімдесят Ti.
Dmitri and I were just discussing a certain puzzle. We found
Тоже думаю на дванадцять гіг.
but we can't quite seem to get all the pieces together.
Процесор у мене ай п'ять тринадцять шістсот K F.
You can figure it out.
Материнка, звісно, у мене B шістсот шістдесят, я думаю її взяти на Z сімсот шістдесят.
Just one.
Я так думаю. Далі побачу. Взагалі, друзі, спостерігайте за моїми шорцами, тому що я п'ятого числа їду на Запоріжжя і поки що відео робити не зможу. А шорци будуть з війни.
M C fields were turned off.
Спочатку ми будемо там ще проходити навчання різні, деякі моменти.
Voice of Mono years long.
Моменти, якщо вийде, я зазніму, виложу в шорци. Так що залітайте, підписуйтесь, поставте сюди же лайкосик.
Unknown soul.
А, і так, до основного.
And just wait for
Дата релізу, друзі, не п'ятого вересня, а вона от ложиться на два-три місяці.
anomalous energy.
Така поступила нова інформація. Ну, на жаль. Але я думаю, що до п'ятого грудня ми вже зможемо її зіграти. Не знаю, як я, ну, надіюсь, ви так точно зіграєте. Всім дякую, прожимайте лайкосик, підписуйтесь.